Майже так само виглядав і перший випуск чавуну на комбінаті «Запоріжсталь». Цей момент вісімдесят дев'ять років тому став днем народження доменного цеху та й підприємства загалом.
Механизация, конечно, была другая, ну а так э, первые брызги, первые капли, все идентично.
З того часу в металургійну історію записано чимало подій. Та дві тисячі двадцять другий рік, певно, запам'ятається доменщикам «Запоріжсталі» як найскладніший.
Общаясь даже со своими предшественниками, начальников цехов, они как бы удивляются, как мы справляемся с такими вызовами, как бы как остановить весь цех работающий, а потом остановить все доменные печи, но в истории такого не было.
Війна, гаряча консервація, відключення електроенергії – людям сталевого гарту здавалося б під силу подолати все, але цьому передує тяжка праця.
Мы пишем инструкции на ходу, то есть по мере решения каких-то вопросов мы пишем эти действия в инструкцию для последующих, так сказать, поколений.
Зараз на комбінаті «Запоріжсталь» працює дві домни з чотирьох. Вистачає проблем з доставкою сировини та відправкою готової продукції. Але металурги намагаються навіть збільшувати обсяги виробництва. Впевнені, так тримають економічний фронт.
Я думаю, это огромный вклад. Это прежде всего люди заняты, ходят на работу, зарабатывают для своих семей деньги. Но, конечно же, платят налоги как, государ... э, как само предприятие, так и люди с полученной зарплатой, как бы, и как можно поддерживать страну.
А поза роботою ще й волонтерять, допомагають переселенцям і колегам, які зараз на лінії вогню. Міцні характером, холодні розумом та гарячі серцем металурги «Запоріжсталі» вірять, наступного року зустрічатимуть дев'яносторічний ювілей цеху та комбінату вже у мирній Україні. Звісно ж, за роботою, бо інакше не звикли.
Хотелось бы пожелать мирного неба, отсутствия прилетов, все мысли посвятить работе, ну и, соответственно, достичь хороших результатов.